Одразу скажу, за наступні 10-15 хвилин ми по полицях розберемо трьохгодинне інтерв'ю Володимира Зеленського подкастеру Лексу Фрідману. Виривати з контексту не будемо, аби всі заяви звучали точно, а там багато цікавого, і які гроші запропоновані Трампу, і як збирається змагатися з Залужним та Будановим на виборах, і як Зеленський пройшовся навіть по Обамі, та чому переговори про мир можуть відбутися саме в день народження Володимира Зеленського. Не тільки розпіарені матом фрагменти будуть далі. Поки ж підпишіться на Телеграф, а ми починаємо. Перша моя реакція на новини про мат Зеленського в новому інтерв'ю була теж обурливою. Але давайте, перш ніж обурюватися, розберемося в простих речах. Погодьтеся, складно бути зрозумілим, якщо ти розмовляєш з аудиторією незрозумілою для неї мовою. І такий формат подачі широкому загалу цілком зрозумілий та може бути, має право на існування. Не просто так свого часу саме в подкасті Ілон Маск курив марихуану, а він один зі знавців загравання з аудиторією. Думаю, що у вас немає рожевих окулярів і ви точно розумієте, Зеленський поза камерами не говорить в стилі своїх традиційних щоденних майже звернень. Чому аудиторія широка? То подивіться самі. На основному каналі Фрідмана майже 4,5 мільйони підписників, на каналі з короткими відео майже 1,5 мільйони. А ще є сайт. Фрідман говорив з Маском, Такером Карлсоном, президентом Аргентини Хав'єром Мілеєм, тощо список його гостей абсолютно неймовірний. До слова, починав він свій Ютуб як канал, присвячений штучному інтелекту. На момент запису цього відео інтерв'ю Зеленського подивилися майже 2 мільйони глядачів на Ютубі і ще 9 мільйонів у Twitter. Чому ще це інтерв'ю важливе? Зеленський відмовився говорити російською, хоча сам Фрідман російською володіє, і це сильний крок. Але давайте про все по порядку. Почнемо якраз з мовного пояснення.
Якщо ми можемо пояснити, чому українська мова дуже важлива, я вам гарантую, то розмова вийде доброю, якщо ми будемо спілкуватися російською.
Я чудово володію російською мовою, звісно, і я все розумію, про що ви говорите, але я не можу все інтерв'ю відповідати вам російською. Це з приводу того, що це ось як сьогодні, я нічого не вигадую, ви ж сьогодні все бачите. Та й відчуваєте, і чуєте. Сьогодні було 73 ракетних удари по нас, загинули люди. Сьогодні було понад 100 дронів. Так, і це ж щоденна історія. Б'ють люди, які розмовляють російською. Б'ють по людях, яким ще нещодавно розповідали, що вони насправді захищають російськомовних. І тому я не поважаю ні керівника чи директора сьогоднішньої Росії, ні цей народ. Я просто ось і все.
До слова, сам Фрідман народився в СРСР та, як я вже згадав, володіє російською. Навіть цей подкаст він позиціонує як можливість стирати мовні кордони. Розмову з Зеленським на його каналі в YouTube можна послухати трьома мовами: українською, англійською та російською. І раз вже мовне питання вирішене, то давайте мерщій про те, що всіх цікавить: Трамп та переговори. Послухаємо цей фрагмент про припинення вогню та страх Путіна перед Трампом.
Якщо він, наприклад, зробив ceasefire, а через 3 місяці Путін почав нову хвилю атаки. Як буде виглядати Трамп? Як буде виглядати Україна? Як буде все виглядати? Просто почне. А чому Путін почне? Тому що він боїться сьогодні Трампа. І як тільки Трамп дасть, for example, піде на ceasefire без серйозних гарантій безпеки для України, він дасть пас Путіну. Не те, що він цього хоче. Ні, він цього не хоче. Я йому вірю в те, що він говорить. Але він дасть йому пас можливості Путіна, тому що в башке у Путіна рассорить меня з Трампом. В башке у Путіна закінчити окупацію нашої території. Це все є в його хворій голові. Абсолютно я в цьому впевнений.
До цього фрагменту президент акцентував, що йому імпонує позиція Трампа про мир через силу. Проте, як ми знаємо, поки жодних планів Трампом не було озвучено. А ще є певний анонс. Зеленський обіцяє зустрітися з Трампом одним із перших після інавгурації, а вже потім анонсує наступну розмову вже з Путіним.
Я думаю, 25 січня або в інший день. Ну, ви просто називаєте 25 січня. А я не проти, це мій день народження. І ми сідаємо передусім з Трампом. А ми з ним домовляємося, як ми спроможні зупинити війну, зупинити Путіна. Це важливо, нам сісти з ним. Друге, для нас дуже важливо, щоб Європа, яка для нас дуже важлива, бо ми є частиною Європи, і не тільки географічно, геополітично, і в Європейському Союзі, там, де ми будемо. Для нас дуже важливо, щоб Європа також мала голос. І ми з Трампом домовимося, і потім, якщо, а я впевнений, що він може запропонувати сильні гарантії безпеки і разом з Європою. І після цього може бути вже розмова з русскими. І саме так, а не просто ми одразу сіли втрьох.
І ви ще так зі мною розмовляєте, знаєте як? Начебто Путін хоче уже сідати розмовляти, а Україна не хоче. Це не так.
Тобто тут важливо підсумувати розмову з Путіним за умови якісних результатів розмови з Трампом. Як бачимо в цьому рівнянні, поки занадто багато невідомих. А ось це той самий, назвемо його емоційним фрагментом про Будапештський меморандум.
Україна проводить консультації, якщо порушено її територіальну цілісність. І всі повинні бути на консультації. Всі повинні приїхати. Всі повинні зустрітися терміново. Америка, Британія, Росія, Франція, Китай. Чи хтось приїхав, ви запитаєте? Ні. Чи хтось відповів на ці листи, офіційні листи? Вони всі є зафіксовані у дипломатів. Чи хтось консультації провів? Ні. Чому? Да похеру. Це ж зрозуміло російською, правильно? От як російською було похеру, так і всім іншим гарантерам безпеки Будапештського меморандуму. Всім було похеру на цю страну, на цих людей, на ці гарантії безпеки тощо.
Погодьтеся, що не так важливо сьогодні вже якими саме словами це було сказано, адже це всім відома істина з 2014 року. Саме неефективність домовленостей щодо захисту України дали Путіну впевненість наступати далі. І тепер його апетит став не тільки Крим та шматок Донбасу, а вся наша країна. Але давайте подивимося на ще один менш розпіарений, але не менш цікавий фрагмент. Зеленський пройшовся по Бараку Обамі.
Тут же Сполучених Штатів Америки не було. Тут, я розумію, був тоді Обама. А наскільки мені відомо, йому просто, я думаю, було нецікаво, а що з Україною і де вона взагалі в цілому, де вона знаходиться? Ну, десь там. Частина чогось. Люди, ну, люди і хай би з ним, з цими людьми. То й Америки просто не було в Мінських угодах. Тут немає претензій до Америки, бо вони не були гарантерами.
Трохи контексту цієї заяви: Зеленський говорить про мінські домовленості. І дійсно претензій до США тут немало, закид демократам та Обамі конкретно видно без окулярів. І ось приблизно в середині інтерв'ю Зеленський пропонує гроші Трампу, ті самі 300 мільярдів заморожених російських активів.
Я сказав, що це одна з гарантій безпеки. Візьміть 300 мільярдів заморожених російських активів. Ми їх заберемо. Візьмемо гроші, які потрібні для нашого внутрішнього виробництва, і будемо купувати всю зброю в США. Нам не потрібні подарунки Від США. Це буде корисно для вашої галузі, для Сполучених Штатів. Ми вкладемо туди гроші. Російські гроші. Не українські, не європейські. Російські гроші. Російські активи. Вони мусять за це заплатити.
Ну і насамкінець, майже на сам кінець цього інтерв'ю президент говорив про вибори. Фрідман конкретно питає, як він бачить, що його суперниками можуть стати Порошенко, Залужний, Буданов, Арестович, Кличко. Давайте почуємо відповідь.
Вони мають право балотуватися, якщо хочуть. Так, якщо дійсно хочуть і мають можливість, то можуть балотуватися і діяти, як бажають. Серйозно. Найважливіше, що вони роблять зараз. Я думаю, що всі ці люди відомі українці, і важливо, щоб вони робили все від них залежне сьогодні, а не починали ніяку виборчу кампанію. Я думаю, що проведення виборів під час війни може спричинити розкол у нашому народі, коли ми робимо певні кроки, багато говоримо про вибори, нагнітаємо ситуацію навколо цього питання. Я вважаю, що це неправильно. Ось чому я не згоден з деякими з цих людей, але я думаю, вони можуть балотуватися, і, можливо, деякі з них будуть балотуватися, і це нормально.
А ще Зеленський певен, Трамп буде першим лідером, який відвідає Україну саме літаком, а це можливо лише за умови сталого припинення вогню. Послухаємо і цей фрагмент.
А сьогодні взяти, наприклад, систему ППО із того чи іншого міста, який обстрілюється, і передвинути його на аеропорт, ну, це буде нечесно. Люди важливіші, ніж літаки. Але прийде момент, і Трамп, до речі, я думаю, що війна закінчиться, і президент Трамп може бути першим лідером, який прилетить на літаку. Мені здається, це було б символічно на літаку.
Ну а далі замість висновків наприкінці можу сказати точно одне. Я про себе провів паралелі цього інтерв'ю з інтерв'ю Путіна та Такеру Карлсоном. Як би ви не ставилися до Зеленського, але різниця відчутна і різниця в кращу для нас сторону. Зеленський точно розуміє реалії того, про що говорить, і робить це аргументовано. Єдине, що 3 години може виглядати забагато, але це формат подкасту, він не обмежує в часі. Сам Фрідман виглядав підготовленим до розмови, проте не до кінця розуміючим наші реалії. А він готувався до цієї розмови, це варто розуміти. Тому пояснити західній аудиторії навіть на третьому році повномасштабного вторгнення за 3 години цю війну, цього може бути замало. Важлива і форма, не так багато світових лідерів можуть прийти на подкаст. Це інтерв'ю лише перший крок для перегляду підходів до ЗМІ з боку топ-політиків. На таку розмову може піти, ну хіба що сам Трамп, Борис Джонсон та, можливо, Макрон. Так виглядає мій список. На цьому в мене все. Що ви думаєте про заяву Зеленського? Будь ласка, напишіть в коментарях.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.